Привіт, мене звати Валентина, проживаю в Канаді, а саме Монреаль. Зараз в декреті, старшому 4 роки і молодшому сину 8 місяців. Тож давайте проживемо один день з мого життя разом.
You're a new soul, welcome to this strange world. It can be a little overwhelming, yes, I know.
Ранок наш почався о 5:30, чому я не дуже рада, ну але вже як є. Підіймаю свою дупу і йду готувати сніданок для старшого сина та збирати ланчбокс. Зазвичай кладу йому з собою сендвіч, овочі, фрукти та печиво чи крекери, обов'язково воду. Також можу ще покласти відбивні порізані, щоб йому було зручніше, котлетки та сосиски. Сьогодні в меню бутерброд, сосиски, огірок, морква, малина, лохина та крекери. Трохи допомагаю сину з ранковою рутиною, і це ще пощастило, що молодший син прокинувся в гарному настрої і дає можливість спокійно зібратися.
Міняємо підгузник. Збираємося в preschool вести Давидика, твого братика, так. Так. Зубатий.
Тепер ранкові процедури для молодшого, десь між цим всім збираюсь я, щоб встигнути вийти з дому о 7:30. Ну і не забуваємо перевірити, чи поклали ланчбокс в рюкзак і, звісно, що вода. Ну що, вирушаємо!
Так.
Їхати нам в preschool орієнтовно 12 хвилин, тож трохи покажу вам ранкового Монреалю. Як на мене, він дуже красивий.
Ти готовий йти?
Так.
Тобі подобається preschool?
Так, таті.
Такий.
Так.
А що ви там робите?
Лягаю, тикаю маму, тату.
Так?
Так.
Клас. Що? Помогти?
Найбільше, що мене дратує, це ось ці куртки, комбінезони, поки всіх одягнеш, вже сама вся мокра. Тож, тим часом ми вже повернулися додому і намагаюсь вкласти сина на перший ранковий сон. Дається це складно, бо його останнім часом трохи мучають зуби, і процес цей у нас затяжний. Буду, до речі, скоро змінювати йому графік. Ну, але вже як є, трохи погойдалися, полюбилися і нарешті дитина заснула. А я тим часом можу йти приступати до прибирання чи готування, ну або одне і інше. До речі, напишіть у коментарях, чи в когось теж так є. У мене, коли поганий настрій або дуже багато негативу зібралось, у мене з'являється дике бажання все вимивати, вичищати прям кожну шпариночку, і я чую, що після цього мені стає легше, така наче як легенька міні-терапія. До речі, бачите ось ці конструкції на столі? Я капець як боялася їх зачепити. Старший син обожнює щось конструювати, будувати, і я би не відновила так, як це було, а він 100% помітив би.
Ну що, тим часом прокинувся вже молодший син і настав час прикорму. Як бачите, настрій до прикорму бойовий, і сьогодні на сніданок його буде чекати рисова каша з чорносливом. Рис він обожнює, я вже це помітила неодноразово, а особливо рисову кашу з бананом, це для нього прям любов. Також любить курочку, овочі, м'ясо. До фруктів теж наче йому подобається, але більш байдужий. Я так розумію, що ми з ним на одній хвилі, тому що в нас так, що чоловік і старший син обожнюють солодке, а от я можу солодке взагалі не їсти, тільки не можу жити без м'яса. Дайте мені стейку, дайте мені куска якогось м'яса. І бачу, що молодший син, здається, пішов тут у мене. Ну що, запили все водичкою, посміялися, і настає час зайнятися трохи своїм блогом. Чесно, мені дуже подобається займатися ютубом, розвивати сторінки, але в мене фізично на це не вистачає часу. Тому що, для прикладу, цей влог я зняла ще 2 тижні тому, але ми всі перехворіли, плюс молодшого лізли зуби, і це катастрофа. Я не мала часу, щоб це все змонтувати, і ось лише зараз закінчую і закидаю це відео. І за цим всім прийшов час їхати по старшого сина. О 14:20 я його маю забрати, бо шкільним автобусом він не хоче їздити, і плюс це занадто рано, тому що йому на 8 годину, орієнтовно там 7:50, 8:05, а автобус забирає в 6:50, тобто дитина більше години має їхати в автобусі. Ну, а поки показую вам цього смішнючого сніговика і вирушаємо.
Так, їдемо. Їдемо.
До речі, останнім часом почала дуже худнути, не спеціально. Це, мабуть, організм трохи виснажений, тому що я в такій вазі була після школи десь в університеті, початкові курси. Зараз я важу 55 кілограм, при тому, що в мене ріст 173 чи 174, я от не пам'ятаю, тобто вага вже трохи замала. Але повертаємося до нашого дня, така вся серйозна, і дякувати Дані, що без крику їдемо забирати старшого сина Давида з прескул.
І так, приїхали ми з вами вже під школу. Ось там є автобуси. Тут автобуси для молодших діток і перед школою для старших. Ну, в принципі, зазвичай це так. І що у нас там? Хлопець не заснув, сидить, чекає на свого братика. Ми приїхали трохи швидше, на ще 10 хвилин. Тож, поки буде сидіти спокійно, посижу, а як ні, то піду пройдуся з Данією трохи прогуляємося, подихаємо осіннім повітрям, <laughs> скажімо так. Ось такі справи.
Коротше, не захотів хлопець сидіти, тож йдемо з ним пройдемося. Свіжо на вулиці? Так. Ага, випхав маму. Йдемо, погуляємо. Виходь. Давай, стоп. Стоп.
Тут ми вже і повернулися додому. І, як ви розумієте, часу на зйомку в мене майже не було, тому що поки приготувати або підігріти, дати їсти старшому, дати їсти молодшому, все проконтролювати. І плюс сьогодні в нас по плану були закупи, і я була на них сама. Тож, я думаю, що вам варто додивитись до кінця, плюс в кінці сума, на яку ми скупилися, а точніше я. Також по дорозі ми потрапили в затор, діти заснули, і ось причина, чому ж я була на закупах одна. Але, звісно, що поки я була в магазині, хоч це було недовго, але діти попрокидалися, і я в темпі вальсу бігом все докуповувала і бігла до них. Тому що старший ще так, а молодший дуже прив'язаний до мене, йому постійно потрібна мама, і зараз мені відлучитися це прям проблематично.
Вийшло так, що діти заснули в машині, і чоловік з ними залишився, а я сама вперше на закупах. Покажу вам, що я беру. Поки що взяла тільки фрукти, овочі. Тут помідори, банани, яблука, цвітна капуста, гарбуз і мандарини. Все покажу і потім зроблю розпаковку. Погнали далі. І так, швидко показую, що взяла. Взяла Дані ось такі гризунці знову. Далі тут філе індички, філе курки і, боже, філе фарш і філе, звичайно. Також Давиду ось такі перекуси всякі в школу, крекери, орео міні запаковані, серветки. Далі огірок, цвітна капуста, приправа, сіль, бекон, гарбуз, там що в нас яблука, кускус, банани, майонез, вода, мандаринки, молоко, упаковка соку, маленьких сочків і картопля. Тепер відправляюсь на касу і подивлюсь, скільки це все займе в мене по грошах. Подивимось. Ну, гаразд, і ще раз прийшла в дитячий відділ, бо я вагаюсь, чи брати ці пафи, чи ні. Бо вони, наче як пише, що з 8 місяців, але щось не знаю.
Беремо персик, ваніль, банан, батат. Ну, давайте спробуємо ще з персиком. Ні. Все ж таки. Спробуємо. І за ось це все 147,50. Ось такі справи.
Напишіть у коментарях, чи цікавий вам такий формат відео, і буду вдячна за лайк, підписку та дзвіночок. Всім па-па!